Орбану, який постійно блокує підтримку України, залишилось недовго. Про це свідчать не лише акції протесту, які на цих вихідних відбулись в Будапешті, а й соціологічні дослідження. Вперше за довгі роки рейтинг його партії поступається опозиційній партії Тиса. Про це, зокрема, свідчать узагальнені соціологічні дослідження, зібрані на порталі Політико. Важливо і те, що падіння Орбанівської Фідес – це не поодинокий факт, а ціла тенденція, яка триває з грудня минулого року. Тому акції протесту на цих вихідних у Будапешті – це також не якийсь там поодинокий сюжет, а частина заходів опозиції по зміни влади в країні. Якщо ця зміна влади відбудеться, це справді стане історичною подією для країни. Адже Орбан перебуває там при владі з 2010 року. Це безпрецедентно довгий термін як для європейських демократій. Нагадаю, що наступні парламентські вибори в Угорщині відбудуться на початку 2026 року. Приводом для нинішніх акцій протесту, зокрема, стало і оприлюднення Орбаном переліку з 12 вимог із заголовком «Чого хоче угорський народ від Брюсселю?». Серед цих вимог і така, наприклад, що Євросоюз – це добре, але тільки без України. Але може виявитись так, що угорський народ вирішить: Євросоюз – це добре, але без Орбана і з Україною. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.